Мене звуть Деніс, і я конструктор меблів Віяр. Тепер у вас є можливість замовити меблі в самій передовій компанії України з кращим в Україні обладнанням, з найкращою якістю. Віяр – це оптова компанія для виробництва меблів. Працює вона по всій Україні. Но для замовлення меблів вам необхідно звернутися к досвідченому конструктору. Я надаю цю послугу безкоштовно, тому що сума моєї праці – це сума знижки від Віяра. Фактично, мою роботу вам оплачує Віяр. За 15 років роботи в мене тисячі готових проєктів та задоволених клієнтів. Офіціальний договор на послугу. А ось і номери: Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть, дзвоніть.